Усім привіт! Це подкаст «Щоденники читачки» та його ведуча Софія Слободян. І тут ми говоримо про книги. Ну що ж, літо вже майже завершилося, воно промайнуло дуже швидко. Проте я щиро вірю в те, що в мене під час навчання буде час на читання, і я зможу розповідати вам про цікаві книги. Проте не будемо про це, а краще поговоримо про дуже незвичайну та навіть, я б сказала, відьомську історію, а саме книгу «Дика відьма. Бойове хрещення». Її написала данська письменниця Лене Кобербьоль, а видало видавництво «Небо». У неї дуже цікава та гарна обкладинка, а ще сама книга дуже приємна на дотик. Та давайте поговоримо про сюжет. У житті 12-річної сором'язливої дівчини Клари Ясен все наче спокійно. Але одного разу на дівчинку нападає чорний кіт. Її звичне життя просто летить шкереберть, а навкруги починають відбуватися дуже дивні речі. Виявляється, Клара – дика відьма. Тепер їй потрібно навчитися володіти своїми здібностями та порозумітися з диким світом і, звісно, довіряти собі. Адже інакше трапиться велика біда. Біда на ім'я Химера. Вона навряд чи бажає Кларі щастя. І тож на неї чекає справжнє випробування, справжнє бойове хрещення диким вогнем. Чи виживе вона у цьому двобої? Дуже цікава анотація, я впевнена, що вона вас зацікавила. Саме ці останні рядки одразу закликають тебе прочитати книгу, і дуже цікаво, що відбудеться далі і чи впорається дівчинка з усіма цими випробуваннями. Тепер давайте трохи поговоримо про мої враження і скажу, що ця історія мені надзвичайно сподобалась. Це щось нове та незвичайне для мене. Події були дуже цікавими та захоплюючими, і протягом усієї книги я хвилювалась за головну героїню, чи все в неї буде добре і чи все вдасться. І, знаєте, часто буває, що в книзі протягом довгого часу не відбувається жодних подій. Автор дуже довго, помірно нас знайомить з новим світом, героями. Проте це точно не про цю історію. Адже тут все цікаве починається одразу, ледь не з першого розділу, і не припиняється до останньої сторінки. Книга тримає тебе в напрузі до кінця, і ти хочеш читати і читати далі, щоб дізнатися, що ж там буде далі. Та читаючи, я знайшла для себе деталь, яка не дуже мені сподобалась, а саме те, що тут все описується дуже коротко та стисло, не вистачало деталей та подробиць. Проте, на противагу цьому, тут в цій книзі короткі розділи, що мені дуже подобається, я це люблю.
І якщо говорити про головну героїню Клару, то я можу сказати, що вона дуже смілива та відважна, адже її різко затягнуло у вир незнайомих подій, та вона впоралася з усім цим. Вона справжня молодець. А для тих, хто вже прочитав цю книгу і хоче прочитати щось схоже, у мене для вас є хороша новина. Адже «Дика відьма. Бойове хрещення» – це перша частина дилогії, і наше видавництво «Небо» вже випустило українською другу частину. Тож, якщо вам сподобалось, можете сміливо купувати продовження. І вона, саме ця книга, може стати чудовим початком мандрівки у світ незвичайних та дуже магічних перетворень та точно вас надихне на подвиги. Варто лише почати. Тож, це були щоденники читачки Софія Слободян. Ми з нашими книжковими героями нагадуємо вам читати книги, адже це справді круто. Тож, зустрінемось згодом, па-па!